Всім добрий день. Виїхав пробувати культивірувати. Порвало трохи грудку щось по дискованому на зиму після пшениці отаке воно. От, і це буду пробувати. Заглибив культиватор і будемо пробувати. Зараз трактора то тут від дому пару метрів, хай прокалатає, прогріється. О, і це такі справи. Культиватор, хто не бачив, такий у нас саморобний, з важкою бороною на високій стійці. Заглибляється отак от колісьми на дирках. І це такі справи. Все пер... перекрутилося. О, це таке. І це такі справи, підписники. Такий фон ось під край трошки більше. Так, підписники, переїхав на другу ділянку. Тут кусок, бачите, зелений, кусок ні. Такий вітер у нас зірвався. Сиво стало. Наче як дощ має бути, то доща не показує. І це такі справи. Таке вітрища. Тут очі засипає пісок. Так, підписники, бачите, вже й дощ починає крапати, воно на крило. Культивірує. Провискочив, розцепив, борони постепились. Бачите, сипе дощ. Робити города хоч. Трохи стали культиватор.
Переїхав вже тут коло дому, роблю городика. Люди воно вже бараболю садять. Трошки грудка, ця корка зверху стала, ну нічого вже не зробиш, треба й робити, бо ця пшениця кущиться.